Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лише гвинтики в системі. Слава Україні!
Мої вітання! Це Вел, ти на каналі Wellmovie, і сьогодні ми дізнаємось, чи слід розлучатись через привидів, побачимо багато протягів та подивимось на демона, що сталкерить тебе в інстаграмі. І це все в фільмі «Паранормальне явище». Приємного перегляду! Ми знову повертаємось до мок'юментарі. Так, на жаль, в фільмах жахів цей жанр дуже популярний. Але ми з тобою знаємо, що форма подачі – це лише інструмент. І як будь-який інструмент, в руках у професіонала він може творити гарні речі, а в лапах у дебіла він стає руйнівний. Отож, що ти кажеш? Хочеш цікавих фактів? Пішов на... Чудово, бо їх багато, і я їх всіх читати. Тому дозовано. В цьому фільмі нема ні початкових, ні фінальних титрів. Саме тому розпочинається фільм з подяки від Paramount Pictures до поліції Сан-Дієго та головним героям фільму Міко і Кетті. Це зроблено, щоб додати фільму більшої реалістичності. Ми бачимо, як Мікі бере камеру і знімає все навколо.
Сан-Дієго, Каліфорнія, вісімнадцяте вересня дві тисячі шостого року.
Мікі знімає свою дружину.
Ты снимаешь, убери камеру свою печальную, сука.
Кетті камера подобається, але Міко взяв її не для того, щоб монетизувати хтиві бажання, а щоб знімати паранормальні явища. Так, нам дають зрозуміти, що навколо них відбувається щось містичне і паранормальне, і вони не можуть це пояснити. І Мікі пропонує знімати все, що вони роблять, щоб вловити те саме. А ще ми розуміємо, що паранормальні явища переслідують Кетті ще з восьми років, а ще...
Усе гаразд?
Ти з нею розмовляєш?
Ні, ну розмовляти з камерою це взагалі... Ти моя хороша. Я ж пожартував. Так, як тут виключати? Отож вони знімають один одного, як вони їдять, наслідуючи легенду. Міко перевіряє звук і питає, чи можна спровокувати привидів. І тут постає перше питання. Ти знаєш, що ця хрінь переслідує твою жінку з восьми років. Ти бачив це е, сам, бо ти для чогось купив камеру, щоб це, ну, фільмувати. І ти реально хочеш провокувати привидів, щоб е, наражати всіх на небезпеку?
Чоловік року ти! І вже в перший вечір вони чують якийсь звук. Міко хватає камеру, але то просто холодильник.
Це морозилка.
Добре. Також Міко знімає гітару і дружину та питає, чи не станцює вона стриптиз. Також вони вмикають світло у сусідній комірчині, щоб було видно коридор хоч трохи. Міко знову натякає, щоб зняти домашнє порно, але Кеті не згодна. До речі, в них тут не камера нічного бачення. І як ти думаєш, чим вони підсвітять кімнату? Ноутбуком. Саме ось цим. І в нас виходить, що джерело світла в коридорі дає таке слабке сяєво, а монітор ноутбука засвічує всю кімнату. Я все ще не розумію, навіщо це все, якщо в них є накамерне світло. Нам його показували, диви.
У неї таке яскраве підсвічування.
Отож починається перша ніч. Та всяться же, господи. А можна спочатку попісяти? Ні, потім сходиш, сідай. Добре. Сука, стілець тобі. А. Ти прийшов до людей в будинок? Коля! А? Ти прийшов до людей в будинок? Я хочу попити. Повторюю, ти прийшов до людей в будинок? Так. Що ти робив першу ніч? Я бігав. Що? Просто бігав. Навіщо? Ну, я люблю побігати. Що ще ти любиш? А, ключі ще люблю. Які ключі? Ну, там е, металеві, е, сині там брелочки люблю, коли є, е, зелененькі брелочки, жовті брелочки. Ох, дебіл. Так, в першу ніч чути лише якесь гупання та брязкіт ключей. Ранок. Міко і Кетті збираються снідати. Кетті знаходить ключі.
Ти кинув мої ключі на підлогу. Ось тут вони лежали.
Факт. Під час перших показів люди почали покидати кінотеатр, бо вони не могли впоратися з інтенсивністю подій. Зубодробні події. Я не встигаю слідкувати. Після того, як вони купаються, Кеті розповідає, що до них сьогодні має приїхати екстрасенс. Міко від цього не в захваті, бо він не вірить у екстрасенсів. І це дивно, бо камеру для фільмування паранормальних явищ ти купив, а в екстрасенсів ти не віриш.
Міко, ти або хрестик зніми, або труси вдягни. Міка пропонує зустрічати екстрасенса страшною музикою. І це було б смішно, якби це не стосувалося твоєї дівчини. А так виходить, ти просто мудень.
Лох цветочный толстый сиськастый.
До них приходить екстрасенс. Міко намагається його тролити, але все ж таки через цього екстрасенса ми дізнаємося факти про головних героїв. Міко грає на біржі, Кеті студентка. Все. Це розкриття персонажів.
А что я сделаю?
Екстрасенс здається спочатку адекватним дядьком, бо пояснює, що всі ці паранормальні явища можуть бути звичайними фізичними явищами. Також Кеті розповідає, що привид її переслідує з дитинства, і що вона з сестрою, якій було п'ять років, відчували чиєсь дихання на собі вночі, бачила якусь розпливчату постать біля ліжка Кеті. А потім в тому будинку була пожежа з невідомих обставин, і вони переїхали. Після тринадцяти років це було регулярно, і ще в останні декілька тижнів це почалося знову.
Можна зробити висновок, що все це насамперед пов'язано з вами.
Да ладно! Ти розгадав справу.
Ім'я Шерлок Холмс, адреса Бейкер-стріт, два два один Б. Щасти.
Кеті показує Шерлоку, що в них миготять лампочки, та вода тече з крану сама по собі. Коля, зберися! Навіщо ти грався краном? Я попити хотів. Також Кеті розповідає, що чує голоси. Вони далі показують будинок, а екстрасенс каже, що це в них не привид, а демон. З чого ти це вирішив? Через кран та світло? Також він каже, що він цим не може займатися і дає контакт демонолога. Міко питає, чи можна поспілкуватися з демоном через спіритичну дошку.
Дух Сталина, приди со мной поговори.
Агата Крісті каже, що це його спровокує. Кеті хоче подзвонити демонологу, але Міко її переконує. І вони домовляються, що якщо ситуація погіршиться, вони зателефонують. Потім він знімає її на туалеті,
Я хочу какать, быстренько покакать.
а потім він знову намагається зняти хоумпорн.
Он выебал мою тахту.
І так, третя ніч. Стівену Спілбергу довелося припинити дивитися фільм на половині, оскільки він був щиро наляканий. Моцний демон, дуже страшний. Хоча е, Спілбергу сімдесят п'ять років виходить. А, ну, звичайно, в його віці він боїться протягів. Зранку вони знов передивляються матеріал. Навіщо це дивитися наново глядачу? Невідомо. А вдень Кеті кричить, Мікі замість того, щоб бігти на допомогу, спочатку хватає камеру, а виявляється там павучок. Цей фільм переміг Пилу шість у касових зборах. Так, я знаю, що Пила шість лайно. Але як можна порівняти це І ось це.
Господи.
Боже.
Ввечері Міко читає книжку і дізнається, що це або демон, або привид. Дякую, бля, за таку корисну інформацію. Я не здивований, бо книжка, що в нього руках, називається «Книга з картинками дияволів, демонів та чаклунства» Ернста та Йохани Ленер. І по-перше, в цій книжці нема привидів. А по-друге, як ти дізнався, що у вас вдома? Просто по картинках?
Этот парень какой тупой!
Наступає п'ята ніч. Кеті прокидається від кошмару, і вони чують шум внизу. Вони йдуть донизу в темряву, хоча на камері все ще є світло. Наступного дня Міко намагається показати щось.
А це не може зачекати. У нас дуже важливі справи, і ми не хочемо, щоб ти нас переривав.
Перебирати намистинки. Все, вас ніхто не чіпає. Це ж важливіше, ніж демон у вас в будинку. Міко все-таки дає прослухати їм звук, що був вночі.
Я прослухав це разів п'ятдесят. Ця мова мені незнайома.
Реально, це може бути тільки демон. Не штурхання ногами від вас самих вночі, не невиразні розмови у вісні, не шум від камери, тільки демони.
Андрієві двадцять один рік. Він змінює свою зовнішність і перетворюється на демона.
Міко пропонує купити спіритичну дошку. Кеті проти, і Міко обіцяє не купувати спіритичну дошку. Але вночі Міко намагається спровокувати демона і ображає його.
Ти нікчемний демон, ти нікчема, ти порожнє місце.
І цієї ночі Кеті прокидається від шуму, а потім чути... Вони згадують про накамерне світло і бачать внизу, що люстра хитається.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, хуила, блядь.
Цей чувак, ця істота проявляє більшу активність. Це просто чудово.
Міко, ти реально дебіл. Ти то боїшся і верещиш, як сучка. А зранку ти кажеш: «Круто! Демони!» Міко ходить по будинку і намагається взяти інтерв'ю у демона. П'ятнадцята ніч. Кеті встає, довго стоїть, кудись уходить. Міко прокидається і знаходить її на дворі у гойдалці.
Светишь, э, лампу бери.
Кеті вранці каже, що всього цього не пам'ятає.
Може, це відбувається з тобою вже давно?
Так, з восьми років. Де ти був раніше, Міко? Твою мать. Після цього Міко приносить додому спіритичну дошку. Б***. Міко, ти не дебіл.
Тобі всі кажуть, що твою дівчину ось-ось забере демон, а ти такий: зв'яжемось.
Вообще по
Вони уходять, а демон спочатку грається квіточками, єлозить по дошці і підпалює її.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Вони приходять додому і бачать, що дошка була підпалена. Кеті від цього не в захваті, і це не дивно. Міко намагається помиритися з Кеті, а потім...
Я клянуся дотримуватись правил Кеті, що стосуються використання камери та інших речей.
На ранок Міко передивляється записи, зіставляє ці букви і розуміє, що це якісь імена. На наступний день вони вирішують провести експеримент з порошком. А, не з цим порошком. Вони розсипають порошок на підлозі. сімнадцята ніч. Вночі барабашка шумить і як Санта-Клаус залишає сліди. Вони йдуть по сліду і бачать, що хтось лазив на горищі. Міко дивиться, що на горищі, і знаходить там світлину Кеті в дитинстві. Я прям бачу, як демон ходить з фотографією Кеті і чекає, коли їй буде достатньо років, щоб покласти її на горище. Це, е, це як колишній, е, що дивиться всі сторіс дівчини, але не пише їй, ні лайкає, нічого, просто дивиться. Вони вирішують подзвонити демонологу. Демонолог зайнятий і не може приїхати. Тому приїздить той перший екстрасенс, хоча він вам сказав, що не допоможе. вісімнадцята ніч, і демон вмикає світло і бігає по хаті. Це самий безневинний демон, що я бачив. Ну бігає собі і бігає нехай. Може подобається людині, може спортом займається. Міко прокидається, а демон веде себе так, наче підліток і грюкає дверима.
А почему он, а не я? А?
Кошторис цього фільму двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Це дуже мало. Прибуток сто дев'яносто два мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч чотириста два долари. Це майже в дев'ятсот разів більше. І ви хочете сказати, що до кінця фільму залишилось двадцять хвилин, а все, що ми побачили, це ображений підліток-демон? Я розумію, що якби це сталося зі мною, я б вже спав би на гойдалці, на, на дворі, де завгодно, бо ну його нахер. Хоча, судячи з того, як вони лягають спати, Міко сам ссикун ще той. Дівчину вперед, ближче до дверей. І в мене є ще одне питання. Якщо демон починає бушувати, коли Кеті довго живе в одному і тому ж місці, чому тоді вони постійно не переїжджають? Міко працює на біржі, він працює віддалено, він може це собі дозволити. Отож в них депресія, демон шумить ще й вдень, і вони бачать, що він розбив рамку з фотографією пари і подряпив Міко на світлині. Я ж кажу, це колишній Кеті, це не демон. До них приїхав екстрасенс. Постояв, сказав, що не може допомогти, і поїхав. Він приїхав, незрозуміло. дев'ятнадцята ніч. То залазить під ковдру, і я бачив відео, яке починається так само, але це не воно.
На жаль. Демон показує, яке світло слід вмикати, щоб було краще видно коридор, і будить Кеті диханням. Ви розумієте, що це за демон? Він спочатку повмикав, повимикав світло, потім побігав по хаті, як ошалілий, а потім прибіжав до Кеті і такий: в мене пес так робить, коли йому нудно. На наступний день Кеті вже відчуває, що він дивиться на неї.
Я щось придумаю.
Міко, іди на, ти вже навидумував, дякую. На ранок Міко знаходить сайт, де розповідається про Діану. Це її ім'я демон написав на спіритичній дошці. Там розповідається, що в неї було те саме, що і у Кеті. До неї визвали екзорциста, і та через це померла. Класно, Міко, ти знайшов рішення. А ще невідомо, навіщо демон підказує їм інформацію про себе. То фотографію залишить, то підскаже ім'я попереднього клієнта. Навіщо? Прийшов, забрав дівчину і пішов. Двадцята ніч. Демон ходить і утягує Кеті за ногу. І кусає за бочок. Кеті просить спочатку поїхати, потім до крові тримає хрест і каже, що нікуди не поїде. Потім посміхається і засинає. Двадцять перша ніч. Кеті встає, ходить, стоїть над Міко, потім іде вниз, верещить. Міко встає, біжить до неї, чути звуки боротьби, гучні кроки. Потім Міко летить в камеру, Кеті нюхає Міко, дивиться в камеру і лякає нас. Але це не єдина кінцівка. Там є ще альтернативна кінцівка, де після бійки Кеті повертається до спальні з закривавленим ножем і сідає поруч із ліжком, занурившись у транс на довгі години. Удень на автовідповідач записується повідомлення від подруги Кеті, що тривожиться за неї. Увечері вона приїздить і, знайшовши мертве тіло Міки, тікає. Через півгодини прибуває поліція, двоє патрульних оглядають будинок. Коли вони піднімаються до спальні, Кеті виходить із трансу і, нічого не розуміючи, йде їм назустріч, питаючи, де Міко. Поліцейські наказують їй кинути ніж, який Кеті все ще рефлекторно стискає в руках. Несподівано в дальньому кінці коридору захлопуються двері, і поліцейські стріляють у Кеті. І ще одна кінцівка, де Міка спускається вниз до Кеті, їхні крики припиняються одночасно, після чого Кеті повертається до спальні із закривавленим ножем, підходить до камери, на мить посміхається, перерізає собі шию і падає замертво. І мала бути ще одна версія, де Кеті забиває Міко камерою. Але б тоді сценаристи фільму «Шукачі могил два» не знали б, як завершити цей фільм. Тому добре, що цієї кінцівки нема. Фільм знятий непогано, в тому сенсі, що все виглядає реалістично. Невідомі актори, нема камери, що вічно трясеться, і дівчина грає дуже непогано. Про спецефекти не говоримо, вони там не дуже складні, навіть для дві тисячі дев'ятого року.
А ось сюжет – це просто мрак. Міко якийсь дебілоїд, бо він вічно то боїться демона, то кричить «Вау, супер, демон!». Це при тому, що його дівчина страждає від цього. Кеті зрозуміло, вона боїться, бо демон прив'язаний до неї, але весь фільм вона просто стоїть і нічого не робить, навіть особливо не тікає. Тобто обидва герої за весь фільм не зробили жодного вчинку і не прийняли жодного рішення, вони тупо існували. Демон той взагалі веде себе як маленька дитина або собака. І страшне робить тільки в кінці, але ми нічого не бачимо. Так, цей фільм породив купу продовжень і повторень. І є деякі непогані, а деякі гірші. І останній факт про цей фільм. У паранормального явища є ще сіквел, триквел, квадриквел. Коротше, їх там сім частин. І якщо ти хочеш, ми зробимо з тобою огляди на всі фільми цієї франшизи. Дякую за перегляд. Ти знаєш, що робити далі. Лайк, підписка, коментар, колокольчик. Якщо ще поділишся з друзями цим відео, от такий ти будеш. Е, або отака. Також підписуйся на тік-ток, підписуйся на інстаграм, там я роблю анонси нових випусків. Ще за цим ку ар кодом або за посиланням в описі до відео ти можеш підтримати канал своїм донатом. п'ятдесят відсотків коштів я пересилаю на зе ес у, п'ятдесят відсотків коштів на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі Well Movie і пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха.